Привіт! А сьогодні в нас гості. Ось скільки гостей. А ну вилазьте всі.
І гості повилазили.
Вилазьте бігом. Щоб
Хтось виходить, хтось вилазить.
Віта он уже зустрічає.
Я вже й зачекалася.
Пиріжки вже напекла.
Ага.
Да.
Вареників наліпила.
Вареників наліпила.
Здрасте. Здрасте.
Он. Он скільки в нас гостей.
Гостей, щоб не скучно.
Щоб не скучно, правильно.
Понеділка починаємо.
Боже мой, які люди. Привіт. З приїздом, я також.
Привет.
Здрасте, здрасте. Я вже не знаю, до кого тулиться, кого обнімати.
Ну що, проходьте, а ми пішли зараз в багажника розгружати ще.
Пішли, бо. Ну, дівчата пішли. Давай.
Ну все, розгрузимось, розположимося, ще покажу. Ну що, вже гості е, е, всі освоїлись, все нормально, ми вже перекусили, Віта тут вареничків наварила і з картоплею, і з грибами, і з сиром, зі сметаною. Дуже смачно, і перейшли до десерту. І бачите, вся увага, куди ось там йдуть спортивні в нас змагання. Е, достав бадмінтон. Ракетки у нас є, а я думав, що загубили воланчик. Але знайшов, він там між ракетками був. Зігнутий, але літає. От, от, от так. О, круто яка. Так, давай, давай будемо піднімати. Все. Сильно падати не потрібно.
Оп.
Так.
Що таке?
Е, а який, який рахунок?
Да подожди ще.
Вони тільки руки набивають.
Это только разогрев пошел.
А, це розігрів, понятно.
Сумо! Сумо!
Сумо? <laughs> Та ти сильно б'єш. <laughs> Да.
Нічого собі, даже отбила.
<laughs> Так що ще буде у нас весело. Ну, будемо відпочивати. Ну, ні, іще, іще буде весело.
Давай ще раз, третій раз.
Классно играла.
Ти?
Та що ж таке?
А що там іграла?
В детстве. А шо?
Ого! Та ну покажи мені ще раз.
Та коли це було?
Що це було?
Да, коли, коли це було, да? <laughs>
Давай. Оп! Аню.
Промазала.
А ти руками, Юра.
О-о-о-о-о-о!
Юра, навчи, як грати.
Вот правильно, да?
Правильно, да.
Ай, без него.
Да, да.
Залупить отак от.
<laughs>
Тут же ж суть не в тому дачі відбити, а подати по...
Я ж кажу, далеко до цей. Легонько.
Давай, давай, давай. Опа, молодець. Давай, давай, давай. Ай.
Коля не
Що ти, куди ти б'єш?
Ну тобі.
Він, су- він суддя.
Давай.
Ти ж бачиш, в жовтій футболці.
Так, поїхали. Раз, отбила. Молодець. За поле, все, тобі бал. То, що за поле робив.
Суддя.
Он суддя в жовтій футболці і в сірих шортах.
А, а, а ти контролюєш суддю тоді.
Ні, я просто...
Суддю на мило.
Розіграш. Дай. А куди ти б'єш?
Юра!
А ти стань там.
Так, суддя не дає рекомендацій.
Давай.
Він тільки е, правила дотримується.
Чого ж у тебе вже за спиною лежить воланчик?
Давай, давай. Куда? Давай.
Він хоче кинути тобі на ракетку.
То дальше, то нижче, то Да что непонятно?
Ди- Та що у вас за гра така? Ну, <laughs>
І такий волань.
Воланчик кривий.
Та нормальний воланчик.
Да кривий.
То ті, хто грає, ракету.
Ага. Його б'єш прямо, він летить і в сторону, тому що він зігнутий. Його потрібно порівняти.
На, Ваган, ты теперь съ.
Да, не, не, е, цим воланчиком не пограєш нормально.
На.
Поки його не порівняєш,
Та нормальний воланчик.
та він в сторону летить.
Любий може грати нормальним воланчиком. А тут
<laughs> Так.
А ви... А,
давай, давай, Ваган, бий.
У-
Молодець.
Уже два судді.
Тільки дивись, очки не побий. Ще не побий.
Та.
Давай, давай.
Кидай прямо і отак от. Не так, а так.
А ще вітер. Віт, віт.
Як
Все,
Та все. О, вітер.
вітер, вітер.
Не в ту сторону.
Не пограєш.
Не, успокойся.
Та хай кричить.
З С У, давай, давай, ратушний, давай, давай.
О, ні, ну то ж не мені.
Давай.
О, щось получилось.
Давай.
І ще,
Ей, лови!
І опять на мене покушення постійно.
Щось воно, хлопці, не то.
О, получилось!
Ого! Ні, це дуже далеко.
Тут оператор ходить.
Очень классно.
А ну давай.
Женщина, ну давайте по-нормальному. Давайте.
Ой, це я щось.
Ні, то, то, то не туди.
То не туди, да.
Да, блін, щось далеко.
Оп, високо.
Я ж кажу, що не оцінюєш. Блін, от не оцінюєш, ненормально літає.
Хопа!
А то не Або сильніше.
Нет, <laughs> подожди, не смотри как.
Не, не
Ним не
Вот,
дивись, як треба.
пограєш.
э, кулак.
Бачиш?
Ой.
Кулак. И накрываю.
Сначала разогрев идет.
Та це піпешики.
Нет, ты вот так делаешь. Кулак. Вот так делай кулак.
Ми що, так грали? Ми грали дуже е, этот.
И вот второй рукой
Надо нові.
Давай.
накрываю.
Та все, вона поняла. Кидай.
Да она сломает полы.
тридцять років тому грали.
Ну, я говорю, это только разогрев.
Ми грали нормальними воланчиками.
Отак рядом став, не накривай, бо удар буде по пальцям.
Цей он який подавлений, він літає незрозуміло куди.
Отак рядом пальцем. Отак. Садоводник. О, диви, ось і професіонали грають.
О, пошел, пошел.
А не то, що я з п'ятого разу бо ракетку попасти не можу.
Ти бачиш.
Так.
Держись.
На, купить воланчик.
Та не ногою! О, молодець.
О, видишь, молодец.
Ну, ти бачиш, яке криве.
Ну, Женя злякалася.
Давай, давай.
Та що ж криве это?
Давай, ЗСУ, давай.
Ага.
Опа, опа.
Не оцінюється нормальна дистанція.
Ну ладно, я лучше так буду отбивать.
Оп,
Нет!
Високо.
оп, оп.
Нет!
А от.
Так, всем здрасте, всем привет. Оп.
Что такое? Я в лагере сам на світі был.
Ну.
Давай.
Давай.
Хоп. Хоп.
Так, мене то не пугайте.
Я теж сижу.
Давай.
Давайте.
Давай.
Опа, опа.
Давай.
О.
Куди?
Играем в выбивного.
Так, кого вибивати?
Коля, Коля, в тебе палець травмований.
А ну?
Та якого
Не-не.
Ні.
вибивного?
А чого ви стали біля води?
Да, лови!
Чого ви всі стали біля води? Йдіть сюди.
Так, пішли ось туди.
Ні, так тут же ж прикольніше.
А, хто програв, той лізе в
А, то
Женя
болото, да?
лізе в воду.
Давайте.
Я плыть больше не буду.
А цікаво, що ти пила?
Хто програв, а Женя лізе, да?
Я не пила.
От іменно.
Я дрель.
Женщина, давайте.
Бери.
Ні, так ти ж не лови, а відбивай.
Давай, давай, давай.
Ну так, а як отбить, если
Ну так висотува.
Ну,
воно...
Для нього високо.
давай, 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 не
Давай уже.
Давай.
умничай, давай. Це спорт.
Опа!
І ще раз.
Опа!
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 Точно.
Нет, я еще раз. У меня вторая попытка.
Давай ще.
Отакі у нас дела.
У нас бадмінтон уже був, волейбол, можна сказати, був, а зараз майже футбол.
Пішов.
Опа!
Давай, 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 давай.
Опа!
Інший м'яч.
Опа!
Опа! Ну, а там нема нікого.
Рука! Желтая карточка!
Да, да, рука.
Да!
Ой.
Ой!
А де болельщики?
А ми
Та давай, хороший грай, не бий, давай, пас.
А група підтримки з цими метелками.
Пас. Метелка.
Метелка.
Черлідери.
Та давай ти.
А ні, держи, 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 держи!
Так, купальник одівай, полізеш доставати.
То...
Потом будут водные процедуры.
Да. Грязеві ванни.
Да.
Е.
А що ти футбол?
Гол!
А ти попробуй зроби, значить на пас граємо.
А что это за белая фигня пошла?
Одна вже фігня в тебе ходила, то була біла цапля,
А там ще
А то що?
а тепер ще якась
одна така сама.
А то сусід якийсь пішов, чи що?
біла.
Размывается. Сегодня едем с Колей. Кажу, о, наставила камерку, кажу, думаю, коні йдуть. А то люди стоять. О,
О!
Молодец, молодец!
о! Красиво!
Взрослому, давай!
Добре.
О, Коля, конечно, профи.
Ну, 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 давайте.
Ага, якраз профі.
Не я.
Ладно, лови, лови.
Я футбол ніколи не любив. Я більше в волейбол грав.
Я тоже, я тоже.
А я пере... пионербол.
Пионербол это как волейбол, только пионерный.
Нема в нас піонерів.
Это классно. Через сетку.
Ну так волейбол тоже через сетку.
Вот так.
Так оно и есть такое.
Так волейбол тоже через
А
А ну,
сетку.
ну!
ловіть.
О!
Главное, щоб не по телефону.
Тільки я ж тапочка.
Так ви всі в тапочках.
Та й що?
Подожди!
Да давай!
Я щас, почекайте, передіну.
Та давай, я же замедленные съемки.
А ну!
Кидай, та да.
Раз, два, три!
Оп!
А!
Так, бігом!
Бегом!
Бігом!
Твою налево.
Нет, не падай, не падай.
Пер... Вперед!
Не падайте, женщина, не падайте. Не надо, не надо падать.
Опять, да?
Кому кому отдуватися? Юрі, да?
Да, Юрий.
Да, що? А, граблі, щоб доставати м'яч? Так, Юра, одівай плавки.
Ні, все нормально.
А, достав?
Так, а що ж там достав?
Ну, добре.
Паличка та й все.
Так, гра продовжується. Уже всі захекались трішки.
Вибивай!
Ось.
За поля вибивай!
О!
Так, м'яч на поле.
Нет.
Нічого страшного, він зараз обітреться об траву.
Коля!
Таня.
Коля камеру ставить. Ай, мой, мой. Куди получила?
Юра, о, мальчики играют, да?
Да що ж таке?
Нормально, мальчики играют.
Що ж таке мені?
Девочки.
Так, дивіться, ловіть.
Удар по воротам.
Так, дивіться, як ти
Дев'ятка.
Давай, давай,
прошлий раз.
А які ворота?
давай.
Де іменно ворота?
Дев'ятка.
Давай, бий.
Давай.
Я не ворота.
Ні.
О, Олег, давай на грудь, на грудь.
Надо было так.
Так, а, а на голову хтось візьме?
Візьме.
Да, болотный мяч на голову.
На дві голови.
Та нормально, він вже висох.
Та, Віта, твій.
Я не знаю, хто там.
Это ты у нас высох.
Ні, Юрин.
А Ваня мокрый.
Ой! Ой!
Нормально.
Що ти граєш? Сама себе обводиш.
Давай на голову! На голову! А,
Юра!
Та я ж тапочкою запутався, підожди.
а там нікого.
Запутався?
Оце краще. А то на руки больно в волейбол.
Давай.
О, круто.
Ого!
О, ще круче.
Ого!
Давай, давай, давай.
О, да!
Ну, якось так.
Круто! О!
Да.
О!
Руками не грають. Попали по камері. А, це не, не то знімаю. Попали по камері. Так що не знаю, щось воно там записало чи ні. Чи моє і не записало. Черга вилавлювати м'яч з нашого ставка була у кого?
Красавиця, красавиця.
У кого? В красавиці нашій, розової красавиці, блондинки, бачите?
Куди ти поліз?
А, а він там взагалі-то в болоті. А, давай скупайся. То, е, тільки ж треба було купальник вдіти. Давай, давай, давай. Ти не дістанеш до води, тут води вже нема.
Чего это?
Тобі ногами треба буде спуститися на землю, тобто на дно, а ти зараз його урониш і точно. Да, от попробуй його помити.
Нет, спасибо.
А ні, спасибо.
Да.
А я про що казав?
Молодец.
А тепер подивись на себе.
Женщина есть женщина.
А тепер подивись.
Красивая.
Е, ні, красива жінка, ніхто нічого не каже. Дуже красива.
Все, кидай, він зараз.
Фокус не удався.
А не Юра лови.
У нас до води не долізеш.
Опа, опа, опа.
Так. А, то тут уже натуральний футбол почався. Так почекайте, потрібно ворота поставити. Е, хто буде коментатором? Е, так, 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 вперед. Е, так, ворота ж ми не обозначили. Давай пас сюди бігом. Давай, давай, давай. Ой, ой, бля. Я пропустив. Гол у ворота. Хоча воріт нема. Так, вперед. О, блін, гніздо. Е, так. Гол! Ні, штанга! Хто коментувати буде?
Я моя женщина.
Так, ай, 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 от так. Защитник е, нормально пре- препарував. Препарував, як там кажуть. Блін. Так. Непредвиденное аут. Це називається аут. Ой, бля! Е, які тапочки це эти?
Ти що, це ж історія?
Все. Так, запасной игрок, е, пора виходити на поле, а то тут, а то тут наші програють. Е, Рахунок який? Рахунок який? Опа! О, там нема нікого. Блін. Оп. Так, защитник, то есть запасний. Цього виходить на поле. Так, так а де ж ворота, ёлки-ж-палки? Е, Куди ми граємо? Так, мій. Так, хто по- полізе? Хто полізе? Благо мені. Мені підщастило, не прийдеться лізти. Ось він застряв. А, тут он вже малий дістав. Ага. Ти п- п- мені піді- під, підіграєш, да? Да.
Я не лізь туди, ні. Давай.
Так, давай. Вибивай. Від воріт. Так, є. А, опять мій. Опять мій. О! Пас. На правий фланг. Так, на лівий. Е, а там нікого не, не, не лишилося. Тут, а тут. А, блін. Блін, штанга. М'яч в ігрі. Так. Так, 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 це мій. О! На грудь! Так, іди. Та ти що, ро- розігрує м'яч і защитник пропустив. Так, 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 так. І, і все. А, мій! Так. Хто пропустив, то застряв м'яч. Так, викидуємо ау- аут. Руками викидується на поле м'яч. І за голови давай, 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 за голови. Отак, викидуй. Сво- О, ти мені викидуєш.
Опа! Так. Так, на голову! Ну, так, ру... Так тобі штрафна карточка вже червона, другий раз. Зараз будеш видалений з поля. Руками м'яч брати. Е, руками м'яч не можна брати.
Ты сам головой попробуй.
Головою попробуй. О, давай! О! Так, побіг. <laughs> Побіг, побіг, бігом, бігом, бігом.
Он даже чист.
Ну, ось така в нас весела гра. І спортивна, і фізична, і весела, і так далі.
Вода є з городу.
Круто.
Ну.
Все. Е, далі вже не буду знімати, тому що камера трішки мішає. Потім ще покажемо. А у нас в розгарі.
Отстань со своїми рогами.
Да, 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 да.
Я не достаю.
Все, Коля.
Відпочивають люди.
Коля, уйди с кадра.
Коля уйде щас з кадра.
Там оператору мішаєш.
Вон у нас оператор ще один знімає. <laughs> Почекай, а, а, а ти не хочеш, щоб я був у кадрі?
Оператор не повинен бути в кадрі, ти що не знаєш?
Либо к ним, либо вот туда.
Сідай сюди.
Так я зараз до них.
Іди, надія і опора.
Так, фотосесія в нас продовжується. Он. <laughs> Так.
Ладно, всі, всі, всі.
Хтось уже е, як будто п'яний, хоча е, не пив зовсім нічого.
Я не пив зовсім.
Так я ж <laughs> про що й кажу.
Ні, ну люди подумають, що понализувались, як свині бігають. Нам ли...
Ні, ми просто калеки і все.
на... А нам то що?
Ми на...
Р- розкажу, у нас було пиво тільки з Юрою.
А чого ти?
Дівчата нічого не пили. Зовсім.
Та я слухай, ти як і получиш по морді і не пойми, і не зрозумієш, по...
Да, не понял, за що.
за що. Та вже знімаю, бо фотографую.
Ось такі в нас ето. Так, а зараз буде фото, так що я поки вимикаюсь.
Так, всім улыбнуться.